Медичний заклад, в якому, в який направлений військовослужбовець, він не може надати належне лікування, обстеження або банально відсутнє обладнання. У зв'язку з чим військовослужбовець або там родичі, котрі хочуть військовослужбовця направити в інший спеціалізований медичний заклад або поближче додому, як кажуть, вдома і стіни лікують. Тоді бажано, я рекомендую, щоб родичі брали з лікарні, яка готова прийняти військовослужбовця, і взяти саме такий лист, що ось лікарня має відповідне обладнання, відповідних спеціалістів і може прийняти військовослужбовця. І при наявності такого документу військовослужбовець подає письмове звернення до головного лікаря з проханням розглянути питання, щоб направити до відповідного закладу для надання більш якісної і ефективнішої допомоги. Але звертаю увагу, це право військовослужбовця і, скажімо, головний лікар може просто відмовити в цьому. І ну, перспективи якось оскаржувати це в судовому порядку, на жаль, немає, бо чітко не прописано.